Вечора.
Доброго вечора.
Отже, Роман Круцик вважає, що влада відсторонилася від вшанування жертв Голодомору. Чи можете ви, порівнюючи з минулим роком, сказати або зробити також такий висновок?
Ну, найголовніше не порівнювати, як влада бере участь чи не бере, а, власне, за ініціативою громадського комітету, громадських організацій, які зібралися і зараз діють, за підтримки журналістів, телеканалів, друкових, друкованих видань, незалежно від влади, незалежно від опозиції, взагалі незалежно від політиків. І ми звертаємось до людей вшанувати пам'ять і прийти завтра до свічки Голодомор, меморіал, який встановлений на вулиці Мазепи, о п'ятнадцятій годині взяти участь в панахиді і запалити свічку, так як завжди ми робимо це о шістнадцятій годині, згадати і невинно дійсно убієнних, замордованих наших людей, але і для того, щоб в майбутньому не трапилися ці злочини знову. Тому я б не порівнював, скажімо, владу або опозицію, як вони діяли, а головне, дивився людям в очі і, власне, і особистою участю, і особистою пам'яттю брав участь в цьому.
Я все ж таки хочу порівняти, наприклад, Служби безпеки, цю і ту, яка була при вас. Тоді, ще рік тому, Служба безпеки вимагала від Російської Федерації розсекречення архівів, пов'язаних з Голодомором.
Так, пропонували.
Ця вимога актуальна і сьогодні, чи тепер ес бе у вже це не актуально?
Ви знаєте, я вважаю, що дуже важливим є і розсекретити архіви Російської Федерації, які знаходяться в Москві, в Російській Федерації, але і провести розслідування, власне, тридцять другого, тридцять третього та інших років голодоморів або інших злочинів комунізму і на території Росії, і на території Казахстану, і Молдову, Молдови і інших, скажімо, тих республік, які входили до складу ес ер ес ер на той час. Україна в, на власній території таке розслідування провела. Ми, відповідно до Міжнародної конвенції ООН сорок восьмого року про запобігання та покарання за злочини геноциду, маємо судове рішення власне тринадцятого січня цього року, яким поставлено крапку у справі про розслідування Голодомору геноциду.
Маєте на увазі апеляційний суд Києва.
Суд, суд Києва, так, апеляційний суд Києва, але це компетентна установа згідно з законодавством України. Відповідно до Кримінального кодексу нашої держави, чотириста сорок другої статті, яка визначає покарання за, саме за злочини геноциду, розслідування завершено і є судове рішення. І воно раз і назавжди визнало, а, факт геноциду, друге, хто був організаторами, власне, цього геноциду злочину і з якою метою злочин чинявся, з метою придушення національно-визвольного руху в Україні, з метою недопущення, щоб постала незалежна держава.
Ви зараз бачите, достатньо вимагає Служба безпеки сучасна того, аби Росія далі розкривала, точніше почала розкривати архіви, чи ні?
Ну, я не чув, щоб Служба безпеки сучасна щось вимагала, власне, від Російської Федерації, хоча, наскільки я знаю, підписані відповідні угоди про співпрацю. Я сподіваюся, що в цих угодах обов'язково передбачена співпраця в тому, щоб були розкриті, засекречені документи, які стосуються злочинів проти людей. Але і найголовніше, Святослав, якщо дозволите, також я вважаю, що і в цій угоді, якщо не передбачено, то невідкладно треба укласти про доступ наших громадян до всіх кримінальних справ, до всіх нереабілітованих, навіть не розсекречених документів, які стосуються наших родичів, родичів наших громадян, які знаходяться в Москві, в архівах в Москві. Це найважливіше.
Ми закінчили, ми створили комп'ютерні зали в кожній області, сподіваюсь, вони ще працюють, але треба домагатися від Російської Федерації, власне, щоб наших громадян допустили до інформації про всіх родичів, які постраждали під час багатьох репресій, під час, власне, всієї комуністичної доби.
Апеляційний суд Києва, на який ви посилаєтеся, одним з винуватців жорстокого геноциду визнав Йосипа Сталіна.
Так.
Ми бачимо так само, що днями Російська Державна Дума продемонструвала цікавий реверанс в бік Польської Республіки, зокрема визнала, що за наказом Сталіна були розстріляні польські офіцери в Катині. Чи можна побачити так само такий поворот в бік, якщо вже ж Сталіна починає клеймити Російська Державна Дума, і в бік Голодомору?
Це незворотній процес. І ви пам'ятаєте, ми спілкувалися, дякуючи П'ятому каналу, була можливість і є можливість доносити правду про злочин геноциду. Ми з самого початку з вами говорили і в цій студії, і в інших, що цей злочин має бути розслідуваний, розкрита, розкрита правда про нього. І ця правда буде незворотньою. Тобто злочини сталінізму і в Росії нікуди не дінуться, змушені, і їх треба розслідувати. І, власне, Соловки і, і інші концтабори на території Російської Федерації не, нічим не краще, ніж існували на території, власне, України. Єдине, в чому дійсно ми переконані, так це те, що тридцять другий тридцять третій рік геноцид і Голодомор був спрямований, власне, на винищення українства і в Україні, і на Кубані, і на Північному Кавказі. Бо саме так Сталін писав, саме так Молотов, Скрябін підписував, і саме так виконували каральні органи на території цих трьох територій тоді Радянського Союзу цей злочин.
Завтра президент України візьме участь у жалобних заходах біля Національного музею «Меморіал пам'яті жертв Голодоморів». Ось з'явилося сьогодні на сайті президента його звернення з цього приводу.
Доземно вклоняюся пам'яті безневинно убієнних Голодомором. Навіть сьогодні трагедію тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років важко осмислити. То був справжній Армагеддон, коли люди від голоду втрачали людське. Відтак, це національне нещастя, яке поглинуло мільйони безневинних, не підлягає забуттю.
Отже, ми бачимо, що незважаючи на те, що в нас відбулася зміна влади, цей найбільший, найбільша трагедія в історії українського народу залишається, є незабутою. Чи не розходяться заяви з діями?
Найголовніше, власне, те, що чинний президент заявив, я б звернувся до всіх народних депутатів України, особливо з тих областей Донецька, Луганська, Запорізька, звідки я родом, Одеська, Херсонська, Миколаївська, Харківська, з тим, щоб саме депутати, більшість з них від партії регіонів, ініціювали зараз, власне, за зверненням і за словом президента Януковича, розслідування на території цих областей злочинів геноциду, які творилися на місцевому рівні.
Тому що, погодьтеся, найстрашніше відбувалося, власне, на місцевому рівні. вісімсот п'ятдесят сім місць масових поховань без імен і без хрестів знаходяться саме на нашій землі, в тих областях, районах і селах. Треба розслідувати, треба встановити імена людей, які там загинули. І друге, що обов'язково треба розслідувати до кінця, це, власне, з який спосіб злочинці, комуністи відокремлювали дітей від сімей. Тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч дітей тридцять третього років опинились без батьків з тридцять третього років, року. З тридцять третього року безпритульні діти, виснажені голодом, масово гинули в притулках Харкова, Одеси, Запоріжжя, теперішнього Донецька, тоді це Сталіно називався. І, власне, в цьому ж розслідуванні мають бути встановлені території концтаборів. Один з них знаходився, власне, в Сталіно, в Донецьку. Ось яким би зверненням, власне, за словом президента, мали б, або які б дії мали б вжити депутати, в тому числі від партії регіонів, які більшість з них саме з тих областей обрані.
Як політик, як представник опозиційної політичної сили від влади, ви бачите зацікавлення в таких речах?
Ну, ми, власне, для того і є політична партія, щоб наполягати на тому, що треба зробити, що влада хоче помічати чи не хоче. Тому я і озвучую е, такі звернення, власне, до депутатів з тих областей. Якщо б мене запитали, що треба далі зробити, то ми, як власне партія «Наша Україна», вважаємо, що виконавши свої міжнародні зобов'язання і засудивши злочин геноциду на своїй території, невідкладно треба уряду поінформувати Організацію Об'єднаних Націй, штаб-квартира в Нью-Йорку, можливо, під час найближчого приїзду президента, і передати перекладені мовами Ради безпеки ООН всі матеріали кримінальної справи про геноцид. Оскільки Конвенція сорок восьмого року про геноцид – це сто сорок три країни. І всі сто сорок три країни цей злочин геноциду вже визнали через механізм цієї конвенції. Тепер просто зобов'язання України і українського уряду ці документи в секретаріат цієї конвенції передати. І з тим зняти будь-які політичні спекуляції в будь-якій країні щодо злочину геноциду в нашій державі.
Політичну волю ви таку бачите зробити це?
Якщо не вистачить, ми готові взяти на себе таку політичну відповідальність, і ми обов'язково це зробимо.